Мир таке коротке та водночас таке об'ємне та багатогранне слово. Таке пояснення слову «мир» дає тлумачний словник. Мир – земля з усім, що на ній існує, світ, усе живе, що оточує нас. Те саме, що громада, народ, відсутність незгоди, ворожнечі, сварок, відсутність збройної боротьби між двома або кількома народами, державами, угода сторін, що воюють між собою, про припинення воєнних дій, мирний договір, спокій, тиша. А що для тебе означає слово «мир»? Мир – це затишний теплий дім, в якому смачно пахне, в якому батьки завжди посміхаються. Бабуся розповідає казки, дідусь навчає майструвати, грати в шахи. Мир – це парк в моєму місті. Мир – це річка на околиці села. Мир – це море, яке заспокоює своїм шепотінням. Мир – це ліс, який чарує своїми казками і співами птахів. Мир – це школа, в яку ходять діти, та дитячий майданчик, на якому лунає дитячий сміх. З дві тисячі другого року Міжнародний день миру на всій планеті відзначають саме двадцять першого вересня. Асамблея ООН заявила, що День миру буде відзначатися як день глобального припинення вогню і відмовлення від насильства, запропонувавши всім державам і народам дотримуватись припинення воєнних дій протягом цього дня. Символ Міжнародного дня миру – дзвін миру. Цей дзвін був відлитий з монет, які зібрали діти шістдесяти країн світу. Важить сто кілограмів. Його подарувала Японія Організації Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. На дзвоні красується напис, який відомий всім. Хай живе загальний мир у всьому світі. В цей день генеральний секретар ООН дзвонить у дзвін миру. І після цього обов'язкова хвилина мовчання. Пам'ять про тих, хто загинув у військових конфліктах. Ще один символ миру – білий голуб, що несе у дзьобі оливкову гілку. Голуб миру. Він був намальований Пабло Пікассо ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році для першого Всесвітнього конгресу прихильників миру.
Але і сам вираз, і зображення голуба походить ще від біблійного оповідання про голуба, що приніс Ною в ковчег гілку маслини. Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатись, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку, як свідчення благодатних умов для проживання. З того часу почали вважати зображення голуба з оливковою гілочкою символом миру, добра та благополуччя, символом надії, здійснення бажання про життя. Ми, українці, миролюбивий народ, гостинний, щедро зустрічаємо гостей, друзів, ділимось останнім з нужденним та щиро прагнемо миру. І наостанок я хочу познайомити вас з коротенькою притчею. Люди запитали у Бога: Боже, чому так багато брехні, насилля, смертей, зрад, війн? Вам не подобається все це? Звичайно, ні. Бог відповів: тоді не робіть цього. Коли кожен з нас буде прагнути миру, добра, робити все заради цього, тоді дійсно так і буде. Хай живе загальний мир у всьому світі!